Хочу дивні корейські смаколики з автомату. <gasps> Супер! Це якась дивна корейська шкіра. <coughs> Набір оцих спецій, який тут, він реально прикольний. На відчуття це дуже гидко, тому що це як свиняча шкіра, яку ти їсиш замариновану в чомусь незрозумілому.
Це реально шкіра свині, да? Спочатку це противно, а потім це прикольно.
А це вже next level, це шлунок. На вигляд це трішки приємніше, тому що воно світленьке таке, чимось навіть імбир нагадує. Якщо не думати про те, що це шлунок, то воно схоже ніби на хрящ. Знаєте, можливо, хтось їв свинячі вушка.
Воно таке кисло, гостре, наче з лемонграсом. Що, прикольний смаколик, мені подобається, не гірше, ніж той. Давай наступний.
Це обіцяє бути дуже гострим. Пробуємо. Те саме, така сама шкірка, такий самий хрящик, просто гострий.
Попередні набагато смачніші, тут просто гостре і без смаку.
І останній наш претендент. На запах дуже пахне, мені здається, імбирем, але я не впевнена. Взагалі неприємний присмак.
Ще трішки гірше, ніж червона. Перше місце — це оця жовта, воно на вигляд як корм собачий, але на смак реально прикольне, такого смаку я ніде раніше не відчував.